Ми, е, ми розуміємо, що нас беруть на ізмор. Е, Паралельно з тим, у нас є внутрішні проблеми. Так, ми до цього часу доволі е, недорозвинене суспільство. Так, у нас є корупція. Так, у нас є кумівство. Так, у нас є бажання певної частини народу не воювати, а проїхатися на спинах інших, закрити хлопців там на три роки, не дати їм можливість перепочити в той час, коли е, дуже багато людей, які мають хорошу підготовку, військову виправку або там спортивну підготовку, призовний вік і так далі, спокійно продовжують мирне життя в містах-мільйонниках, які горять вогнями там барів, е, хотів сказати, казино, слава Богу, ні, ну, але які ведуть цілком мирний спосіб життя, правда, завдяки нашим захисникам. Тобто ми повинні навчитися, кожен українець, зокрема, розуміти, що якщо ми хочемо жити на цій землі далі, виховувати тут дітей, мати щонайменше майбутнє, ми повинні навчитись жертвувати чимось заради цієї країни. І приклад показують люди на фронті, які е, пішли переважно добровольцями, і зв'язок з якими у суспільства дедалі втрачається.